Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, про що треба попередити, що буде відбуватися, що треба знати. У вас буде з понеділка відновлюватись організм. Ви, може, будете, знайдете таку ліки, може, трави, чай, дієту, напевно, комусь вдасться змінити на краще своє харчування, а також почати якийсь курс лікування, може пройти і вилікуватись. Це з понеділка. Далі багато буде замовлень, роботи плідної, яка принесе вам прибуток. І з понеділка почнуть до вас звертатися клієнти, покупці, замовники. Робота почнеться плідна, дуже така. Весь час майже ваш буде зайнятий роботою. І це вівторок, середа повністю вас занурять у роботу. І вона е, хороша. Це та робота, коли ви чим більше ви працюєте, тим більше заробляєте. Результат дуже гарний тут. І це надовго. Це вам надовго. Щось іде аж на три роки ці люди будуть з вами працювати. Дуже гарні проєкти можуть ще вівторок початися.
От, в середу. Ну так, це все тиждень плідної роботи, зароблять прибутки. Що виходить в, в середу, середа, четверг, можливі, я так бачу, напади на вас. Може хтось втрутитись, написати якісь погрози, може з минулого людина, але ви не звертайте, будь ласка, на це увагу. Ця людина бездушна, безсердечна і головна, чого хочуть досягти, це зіпсувати вам настрій. От. Не бачу, щоб, ну, словами. Я не бачу тут саме, щоб вас чіпали. От. І тут порада від карт, щоб ви не реагували. Ще, якщо в Україні зараз ті, хто дивиться відео, то можуть бути повідомлення про атаки, про якісь а, а, обстріли і наслідки такі, що можуть бути загиблі або поранені. Це може вам, ну, вас викликати депресивний стан і апатію, що, ну, важко від цих новин і от, таке може бути. Ну, це в середина четверг. Так, якщо ви дивляться військові, у вас будуть, хтось може отримати підвищення по службі і будуть виплати, дуже великі такі суми можуть прийти вам, йде мені як винагороди, отримання якихось, ем, відкриваються для вас ще нові шляхи, дороги, дуже багато. Ну, тут більше мені щось іде слово відповідальності на вас. От. Це середина четверг, четверг, напевно, більше. Для військових такий тиждень теж, що вас піднімуть по службі.
От п'ятниця. В п'ятницю дуже гарний день. Всі ваші справи вирішаться. Хто, які були події, може, в суді неможливо було вирішити. Вирішення всіх справ на вашу користь. У вас перемога у всіх напрямках. Дуже хороший день. В п'ятницю прийде рішення, прийдуть такі дуже гарні події, полегшення, звільнення від яких-то обов'язків, тягарів. Тут ваша перемога. Далі в суботу здійсняться мрії, ви будете відпочивати, насолоджуватись, і всі бажання здійсня... здійснюються у вас, у ваших близьких людей також. Субота – день насолоди, радощів. Дуже хороший день. І в неділю ви... Тут вийшла карта, це може бути подорож, кудись ви поїдете. Може, це залізниця навіть так. Ви вирушаєте в, в дорогу в неділю. І це дуже хороша дорога. Так, дуже хороша дорога. Не переживайте, все буде гаразд. Щось мені вийшли гори, ну це відпочинок більше, не робота. Це те, що вам ви давно запланували, і воно здійсниться у вас. Добре, отакий гарний, чудовий тиждень. Відкриваються всі шляхи. Ну так, виходять карти, що попри те, як ну, на весь фон цього тижня до вас будуть надходити інформація про бойові дії, про обстріли і бойові дії. От ваше життя, а навколо все палає. Ну і попередження від карт. Вам можуть ставити програми на залежність, щоб ви обжорство, алкоголь не вживайте. Не вживайте, алкоголь вам не потрібен. І ще, оця людина, яка мені виходила погрози, ой, може почати говорити про любов, про якісь нові Ну, як залицятись до вас почнуть. Ну, дивіться, якщо у вас вже були негативні моменти з цією людиною, вам погрожували, вам, тут вийшла карта, взагалі насильство було. Кажіть, що ви вирішили бути самі, що вам це не потрібно. Дороги назад нема, бо це якась хитрість, щоб повторити знов. Ніяких переговорів ще. І ще попередження на цьому тижні, якщо будуть просити гроші, ці люди їх не повернуть і вам краще не давати, одмовити. Якщо хтось захоче ваші гроші позичить у вас, не давайте, будь ласка, не повернуть. І вам вони потрібні більше тут. Ви відроджуєтесь, відновлюєтесь, у вас важке, дуже навантажене життя, важка робота. Ці гроші даються не так. Це така важка. Заперечую, прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здійснення мрії, намірів, планів всім, хто дивиться відео, близьким людям на цьому тижні. Дорога легка, двері всі відкриті, ніщо не заважає бути вам активними, щасливими, здоровими. Відкриваються всі шляхи і дороги, перекриваю. На здоров'я, на щастя. Дорога легка, двері відкриті, буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я тим, хто дивиться відео, близьким людям. І одведіть, одверніть ворогів, агресорів, одведіть всі бомби, ракети, снаряди і дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю, повертаю назад ворогам, хай їм в голову летить. Буде так і так і є. Відкриті всі шляхи, дороги на щастя, на любов, на здоров'я.
Буде так. Угу. От, так що отакий гарний тиждень. Налаштовуйте себе на хороше, на хороше. Не реагуйте на погане. Добре, зараз я ще хочу подивитись питання від глядачів. Це питання на загальний розгляд, за донат на любу суму. Питання може програтись також у всіх, хто дивиться відео, і в того, хто запитує, і в того, хто дивиться. Якщо от схожа проблема, давайте подивимося, що може допомогти дитині побороти страх. Донька боїться нудоти. Скажіть, допоможіть, що може допомогти дитині? Донька боїться нудоти. Угу. А на ній магію зачепили. Закриті шляхи, дуже важко вийти. Зараз жінка робила порчу. Зараз убирається весь негатив, знімаю весь страх. Донька більше не боїться. Знімається весь страх. Анулірую, убираю. Всі страхи знімаю. Анулірую, убираю повністю, знімаю всі страхи. Більше донька нудоти не боїться. Порчена програма, ось вона виходить. Знімається повністю весь негатив, убирається, анулірується. Донька більше не боїться нудоти. Знімаю весь негатив. Причину. Більше немає страху нудоти. Загою повністю всю нервову систему відновлюю до ідеального стану. Боїться, більше немає страху. Буде так і так і є. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть доньку і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, да буде захист міцний. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захистіть доньку. Більше донька нудоти не боїться. Буде так і так. Боїться страх, все порчена. Так, так є. Так, і давайте подивимось, чому проблеми із коліном. У доньки проблеми із коліном. Що трапилось? Чому проблеми із коліном?
Ну, тут теж порча. Зараз убираю повністю весь негатив, знімаю всю порчену програму, убираю. Більше коліна не болить, загоїться коліна. Доньки коліно більше не болить. Убираю всі скиди хвороб, знімаю з доньки. Переклади, обміни і подміни знімаю з доньки. Відкриваються шляхи дороги на гроші, на гарне самопочуття. Більше немає проблеми із коліном. Убираю повністю всю порчену програму, загоїться. Більше не болить. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Переклад знімається, повертається ворогам. Коліно більше не болить, буде так і так і є. Так, давайте подивимося ще, що робити, щоб знешкодити вплив ліків, якими лікували доньку. Що робити, щоб знешкодити вплив ліків, якими лікували доньку? Ну, от вона вийшла, це залежність така вже. Що робити? Вам треба мікро, верніше, зменшити. Тут показано, коли а, зменшується і менше, і менше, як виход з цих ліків. Вам треба зробити, подрібнити і кожен раз все менше і менше, і менше, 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 менше давати. Бачите, воно подрібнилося, і ця карта говорить, щоб зменшували ці ліки, і їх, з них, я так розумію, поступово тільки можна виводитись. Поступово. Поступово. І я обираю повністю весь негатив, що роблять доньці. Обираю повністю всю програму негативну знімаю. Більше нічого не заважає знешкодити.
Вплив ліків виводяться із організму, ліки повністю більше не впливають на доньку. Убираю повністю весь негатив, знімаю шляхи дороги на здорове життя, щасливе, радісне життя у доньки. Убирається повністю весь негатив, знімаю. Перекриваю, перекриваю. Більше немає жодного негативного впливу ліків. Виводяться ліки, більше нічого не заважає зійти з цих ліків. Буде так і так і є. Відкриваю шляхи дороги. Знешкодження ліків. Буде так і так. Буде так. Так, давайте подивимося, чи буде навчатися а, донька, чи закінчить інший вуз, чи буде навчатися в цьому вузі. Скажіть, допоможіть, чи буде навчатися донька? Дайте відповідь. Це інший вуз буде, вона перейде в інший вуз. Інший буде. Заперечую, знімаю повністю всі порчені програми, убираю, анулірую всі прокляття, знімаються. Заперечую. Ну, це для неї навіть як порятунок в іншому вузі буде набагато легше. Анулірую, убираю всю магію негативну, знімаю з доньки. Відкриваю шляхи дороги. Так, це буде інший вуз. Убираю повністю всі програми негативні, порчені програми знімаю. Ніщо не заважає доньці закінчити навчання. Відкриваються всі шляхи і дороги на навчання в інший вуз з легкими, радісними шляхами, де донька закінчує навчання без перешкод. Буде так і так і є. Дорога легка. Двері відкриті, буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на легке навчання. Буде так і так.
Просто там, де вона зараз вчиться, дуже важко вчиться. І таке важке навчання для неї, принаймні. <clears throat> От. Далі ще питання. Фінансові проблеми. Фінансові проблеми. Скажіть, допоможіть, яка істинна причина, чому у того, хто запитує, фінансові проблеми? Що трапилось? Фінансові борги не дають можливість змінити житло. Ну так, боротьба. Там порчені програми стояли. О, зараз ідуть, вже покращиться стан, Верховний суд. Угу. Зараз блок стояв. Заперечую, знімаю всі блоки, убираються, анулюється вся програма, негативно знімається. Порчена програма більше не працює. Відкриваються всі шляхи і дороги на гроші. Будуть, у вас буде гарна робота. Ви зможете переїхати. Перекриваю, прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші. Закриваються повністю всі борги. Більше немає жодної перешкоди. Знімаю всі крадніки, стяги, порчені програми, блоки з доріг на гроші убираю, відкриваю шляхи дороги. На гроші, дорога легка, двері відкриті, буде так і так і є. Більше нічого не заважає закрити борги, вирішити всі фінансові питання. Перекриваю. Вищі сили, допоможіть і вдень, і вночі захищайте, оберігайте того, хто запитує, ні на мить не лишайте. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші. Тому, хто запитує, всім, хто дивиться відео, ніщо не заважає, вирішуються всі питання із боргами. Закриті борги повністю буде так і так і є. Так, і давайте <clears throat> подивимось ще питання. Хто лишає каву в тамбурі і навіщо? Скажіть, допоможіть, хто лишає каву в тамбурі і навіщо?
Ну, це порчена програма, може, закріплена програма на сльози, на якісь страждання, алкоголізм. Робить жінка похилого віку. Це від неї. От. І мені йде, що дуже сильна заздрість. Заперечую, знімаю всю прокляття, знімаю порчену програму, знімаю. Я раджу вам це все викидати у смітник і казати, що духом смітнику на з'їдення негативу, і кидати ще цукерку, говорить, що оплочено. Ну, в руки навіть не беріть. Я так розумію, це якийсь родич ваш робить. Заперечую, убираю повністю програму негативну. Агресія заради агресії. Ви абсолютно ні в чому не винні. Заздрість сумасшедша, заперечую, убираю повністю. Ще так, щоб вам гроші не давали, не допомагали, верніше, не піклувалися за вас. От, розсорки, порчена самотність. А тут іще одна жінка вийшла, теж втручається, вам блокують шляхи, заперечую. І ще приворот стоїть на цій каві, щоб ви любили. Напевно, оцю, оцих людей, хто робить негатив, щоб ви до них були привітні, любили. Знімаю порчені програми, анулірую, убираю повністю, повертаю все ворогам, хай з ними все це станеться. Отсікаються всі прив'язки, крадніки, стяги, порчі, прокляття знімається. Приворотна дія знімається, повертаю все ворогам. Що б не робили на каву, все на себе забирають. Очищає енергетичний, фізичний простір того, хто запитує, будинку, тамбуру, квартири, очищаю повністю. Очищається, повертається ворогам. Хай самі з цим живуть. Не на переклад, не, на, не по колу, не по крові, не по роду не переходить тому, хто зробив, лишаю. Буде так і так є.
Тут порада вам не чіпати, в якоюсь палкою його забирати в пакет і ви, і ви в смітник. І взагалі не спілкуватись з цими, як ви... Змініть замки. Змініть замки, щоб воно до вас не лізло туди. Дуже небезпечні люди. Добре, я маю на цьому завершувати. Я дякую вам за увагу. Бажаю, щоб на цьому тижні у вас здійснились всі ваші мрії, плани, щоб ви були щасливі, відкриті всі шляхи ваші е, легкі, двері для вас відкриті. Буде так і так і є. Міцний захист. Буде так. От, також нагадую про наших військових. Не забувайте, одна, дві гривні, хто скільки зможе. Робіть, будь ласка, донати для військових. Є зараз великі збори і взагалі, як ви помічаєте, ну тільки перевірте, що це дійсно для військових, бо як зараз можуть шахраї ще бути. Але потрібна допомога щодня. Маленького донату не існує. Це все дуже потрібно зараз. Добре, дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!